Друзі, вітаю! З вами знову я, Наталія. Запрошую вас на орхополювання до міста Дніпро в караван, а саме в ОЛДІ. Дивіться, що привезли невеличкий завозик. Я навіть ціни ще не знаю, ще ціни не виставили, але орхідейки достойні і є що вам показати. Отже, асортимент наступний. Як бачимо, якщо не помиляюся, Вівальді. Потім дуже гарний губастик, такий яскравий. А, що ще з цікавого? Вели... От дивіться, оця біла, там дійсно, якщо подивитися, в неї біла губа, що буває досить рідко, так. І ще дивіться, отака дуже-дуже-дуже крупна рожева. Там це квіточка сантиметрів дванадцять, якщо не більше, і що мені дуже подобається, одинаковий колір губи і одинаковий колір пелюсток. Далі, друзі, ми що ще із такого цікавенького? Дивіться, яка темно-темно така малинова із рожевими е, такими бічками. Дуже оригінально вона виглядає, вона така одна красивущий рожевий бігліп із величезним розміром квітки, білою губочкою, але будьте обережні зі стволиком, тому що, бачите, там зняті листки від шиї. Такий він слабесенький. Хто забере, мабуть, варто буде відрізати все-таки квітконос. І королевою цього, цієї поставочки є все-таки бігліп молнія, блискавочка. Ще дуже оригінальна така рожева, дуже ніжна, дивіться, яка в неї класна губа. І е, дивиною я бачу вперше такий білий, він дуже крупний і з такою ржавою губкою. Губка його прикрашає надзвичайно. Ну, поки що все, друзі мої. А, до скорих зустрічей!